Вона дивиться на мене і каже: привіт, Денисе, знімай штани. А я дуже вічливий і відмовитися не зміг. Блін, мабуть, якщо вийобуватися буду, вони щось дернуть і... Ну, також хотів би вам розповісти. Ось в мене є дуже така історія, така сокровенна, я б сказав. Вона, ну, про мене дуже багато речей говорить. Це історія називається «Ігла в залупі», як я заново вчився ссати. І знаєте, ось все починається. От я народився в Донецьку, і все почалося звідти. Тому що в мене в 4 роки поставили діагноз порок серця. Ну, я вижив, все добре, але ви послухайте, там був задіяний хуй, і було дуже цікаво. І ось мені назначили операцію, мені її назначили на лютий 22-го року. Хто б знав, що там буде дві спецоперації, знаєте? Ну, бо мені то також не зуб видьоргувало. Там також був хірург, в нього була асистентка, маска, там все було професійно. Але мій хірург не їбанатий, тому все виявилося добре. Але ось ви спитаєте, от Дениса, там серце, а як хуй задіяний, він там нижче, серце вище. Але, знаєте, ось це було дуже цікава історія, я також до цього дійду, але я вважаю, якщо мені в 17 років би сказали: Денисе, ось ми можемо тобі прооперувати серце, але буде там щось погане з хуєм, я б сказав, нахуй треба, бо, знаєте, у 17 років ти як бджілка, літаєш там собі, а бджілка без жалка не живе. І для мене серце також, для мене хуй був моїм жалком, тому що це, знаєте, їм і пиво можна відкрити. І відбиватися від ворогів можна також там щось. І ось, ну, починається історія. Я приїжджаю до Києва, лягаю до палати, і заходить Наталка. Наталка, медсестра, 50 років, вона дивиться на мене і каже: привіт, Денисе, знімай штани. І я такий, ну, я стендап-комік з дитинства, я такий, ви перша? І 50-річна жінка це не оцінила, але я подивився в неї халат і зняв ці штани, тому що в неї халат – це статус, воно мені не треба. Вона щось подивилася. Я боявся, що вона мені скаже, там цей хуй дуже багато крові качає, треба ліквідувати нахуй. Але все було найбільш прозаїчно. Вона мені каже, треба бритися. А я не на побачення їхав, я їхав серце оперувати. Знаєте, в мене не було, що в одній кишені там на серці щось, а в другій бритва. Я дзвоню своїй мамі, кажу, мама, треба бритви, ось мені сказали. А я вже з палати не мог виходити. І мама мені приносить 3 набори по 5 штук. І ось, а ось я думаю, знаєте, ось мама, мабуть, думала, що мене попросили всю палату побрити, а я дуже вічливий і відмовитися не зміг. І ось я роблю свою справу, потім заходить Наталія, я зразу знімаю штани, вона така, блядь, дебіл, це не треба було. Ну потім вона щось дивиться, каже, во, я такий, ну, гарно і все там. І потім, ну, сама операція. Мені зробили операцію, я прокидаюся, і в мене по всьому тілу трубки, навіть в хуї. Я думав, що це якесь дуже дивне групове там, гвалтування. Але виявилося, що все добре там. Тут дві трубки, а в хуї це було як катетер. Але хто, ну, я подивився на це і думаю, ну, блін, мабуть, якщо вийобуватися буду, вони щось дернуть і...
І це, як знаєте, ну як такий, ну як шантаж такий був. А я виявилося, що це все було, щоб я під час операції не обіссав свого врача, лікаря. Але, ну знаєте, я б краще обіцяв. Тому що я потім леджу, чилю з цією трубкою, заходить Наталя. У цей час вона мені не казала знімати штани, в мене їх не було. І вона підходить, і як опитний сантехнік бере цю трубку і нахуй витягує. Вона мені не сказала ні слова. Могла б хоча б на руку плюнути. І вона витягнула. І така: Денисе, там все добре, відпочивай. Я такий: добре, дякую. І ось я леджу, і вона підходить і приносить мені банку. Ну, не медицинську банку, банку стеклянну, як аджику такої ми закручували з батьками. Мабуть, ця банка і залишилася. І вона мені каже: Денисе, треба ссати, ось тримай. А я такий: я не хочу. Вона така: ну, зараз ту штуку нахуй назад засунемо. Я такий: аргумент. І саджуся. Наталя приносить ось таку ширму. Вона була, ну, дуже, вона приватність мою дуже сильно поважала. Ширма була як ось сюди, до сюди. Праву ногу закривала ахуєть, як краю. Але знаєте, коли ти розумієш, що тобі можуть цей кінжал їбучий назад засунути, то мені було похуй. Я вже дивився на цих мамочок в палаті, я такий, дивитися, яке в мене. Я там набрив, все гарно було. І ось я намагаюся, і в мене не виходить. Тому що, ну, мій мозок подумав, що це еволюція, знаєте, що далі я буду насати, там, а плакати, мабуть. І ось я намагаюся, я навіть музику собі включив, я включив тіму білоруських і пускай капає, але не закапало. Ну, в мене тіма білоруських завжди з саниною асоціювався. Я думав, у цей раз також вийде. Але нічого не вийшло. І ось в мене був сусід, я не пам'ятаю, як його звали, мабуть, він вже помер, там у нього якийсь діагноз дуже такий жахливий був. І він мені каже такий: Денисе, я намагався, намагався, і в мене вийшло. Совет, звісно, не дати, не взяти. Знаєте, от якщо в мене буде автобіографія, я її почну з таких слов. Я намагався, намагався, і в мене вийшло. Але в мене не вийшло ніхуя. І заходить Наталя, в неї були такі очі, вона все розуміла. Я ось так лягаю, ми з нею вже кращі друзі, вона засовує, там все щось потекло. Як знаєте, як я, Кличко фонтан відкривав, ось те ж саме було. І ось я розумію, що, ну, в мене було плани на життя, але зараз в мене ціль одна – навчитися заново ссати. Знаєте, я випив трохи води, ліг спати і там поставив будильник на 3 години і почав тренування. Я був, як знаєте, Майкл Тайсон в свої кращі годи. Я стояв цією баночкою, ширму я нахуй відкинув, пусть всі дивляться, мені нічого скривати. І ось в мене вийшло. І, люди, мораль цього виступу. Ви намагайтеся, намагайтеся, і у вас все вийде. Велике дякую!